Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Сьогодні знову розпочинаємо сумно, виконуючи бойове завдання. Загинув тренер комунального позашкільного навчального закладу дитячо-юнацький спортивний клуб «Центр Штурм» Дніпровської міської ради Олександр Лобанов. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Вічна пам'ять. Тренер Сергій Ребров, а також футболісти Олександр Зінченко, Андрій Ярмоленко та Роман Яремчук спільно з українською співачкою Мамарійка зібрали 2 мільйони 300 тисяч гривень, на які придбали 5 дронів для Збройних сил України. Мамарійка планувала провести благодійний аукціон в Об'єднаних Арабських Еміратах, лотом якого був би прапор з підписами українських військових. Втім, виявилося, що будь-які збори в країні заборонені, після чого прапор у підсумку викупили вище згадані українські гравці і наставник Аль Айну. 25 квітня у Палаці Європи у Страсбурі під час тижневої пленарної сесії Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ відбудуться публічні слухання щодо допуску російських та білоруських спортсменів до Олімпійських ігор та Паралімпійських ігор у Парижі 2024 року. Після вступної промови президента організації Тіні Кокса у ході слухань виступлять міністр спорту Франції Амелі Удеа Кастера, держсекретар Великої Британії з питань культури, медіа та спорту Люсі Фрейзер та заступник міністра спорту України Андрій Чесноков. Взяти участь в обговоренні мають намір президент Асоціації літніх олімпійських міжнародних федерацій Франческо Річчі Бітті та спеціальний доповідач Організації Об'єднаних Націй Олександра Ксантакі. Міжнародний олімпійський комітет представлятиме голова комісії атлетів United World Wrestling Арсен Джуфалакян. До нього має приєднатися голова комісії спортсменів Асоціації національних олімпійських комітетів Африки та колишня олімпійка зі спортивної стрільби Габі Аренс. Мер Парижу Ан Ідальго впевнена, що росіяни та білоруси не мають права змагатися на Олімпійських іграх до того часу, поки триває війна в Україні. Подібну заяву вона зробила під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, на якій був присутній президент Комітету регіонів Європейського Союзу Васко Кордейру. Очільниця столиці Франції першочергово готова захищати людські права, а також олімпійські цінності і дала клятву довести свої слова до діла. Володимир Зеленський вручив їй спеціальну нагороду України для столиці Франції відзнаку міста-рятівника, адже Париж став одним з найбільших центрів сили для України у Європі в усіх сенсах. Поєдинок в межах четвертого туру відбірного турніру до Євро 2024 у групі С Україна-Мальта, який заплановано на 19 червня поточного року, відбудеться у словацькому місті Трнава на стадіоні Антона Малатинського, який здатен вмістити на своїх трибунах трохи більше 19 тисяч глядачів. Матчі відповіді чвертьфіналів визначили четвірки європейських кубкових турнірів.
А також додали інтриги в таблицю коефіцієнтів УЄФА. На щастя, Україну вони не зачепили, вона залишилася на 14-й позиції. Щодо наших конкурентів, то Швейцарія знову набрала очки, а це означає, що її відрив від нас, який становить зараз 1,675 бала, може ще збільшитися. Натомість 14-те місце дає можливість Україні виставити 5 клубів у Єврокубках, два з яких у Лізі чемпіонів. При цьому існує ймовірність того, що чемпіон України розпочне виступи у груповому раунді найпрестижнішого клубного турніру Старого світу. Відбудеться подібне у тому випадку, якщо Лігу чемпіонів сезону 2022-2023 виграє команда, яка потрапить до турніру наступного сезону за підсумками свого чемпіонату. Слава Богу, лондонський Челсі вже вилетів. 12 медалей вибороли дзюдоїсти Дніпропетровщини на змаганнях Кубка України, які завершилися у Києві і зібрали команди з 20 регіонів нашої держави та міста Києва. Загальною кількістю майже 300 учасників, серед яких лідери національної збірної. Звітний старт пропускали дзюдоїсти та дзюдоїстки, які готуються до травневого чемпіонату світу. Срібним призером став Олександр Кошляк. Бронзові нагороди вибороли Олександр Клепінін, Данило Ларкін, Данило Хлопецький, Ростислав Бережний, Тимур Валєєв, Олексій Кравченко, Вікторія Паученко, Владислава Снітко, Аліса Відінєєва, Катерина Човгун і Дар'я Доля. Майже вдвічі більше від попереднього першого, наразі 755 учасників зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста другий етап змагань Кубка Дніпра з плавання. Турнір став наймасштабнішим за останній рік. Майже вдвічі більше від попереднього першого, наразі 755 учасників зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» другий етап змагань Кубка Дніпра з плавання. Турнір став наймасштабнішим за останній рік. Окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів та усіх бажаючих з нашого міста та населених пунктів регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, вони представляли також сусідні Харків і Запоріжжя та районний центр Олександрію Кіровоградської області.
Ми здивовані такою кількістю учасників, тому що у нас є условие, що може плити саме молодші, які тільки навчилися плавати. Це для багатьох перші старти, та і професіонали, вони можуть спробувати свої сили та позмагатися та відібратися на змагання вищого рівня. Дуже крутезні подарунки, багато спонсорів, тому всім дякую за участь та за організацію змагань.
Загалом 45 комплектів нагород були розіграні і вручені переможцям та призерам восьми вікових категорій від наймолодших 2015 року народження до мастерс, кому вже далеко за 50. Сильніших на дистанціях вони з'ясовували у багатоборстві та естафетному плаванні. Не цуралися турніру і стартували у ньому і зіркові учасники. Новоспечений володар першої олімпійської ліцензії Дніпропетровщини на виступи на літніх іграх у Парижі 2024 Олександр Желтяков Та один з претендентів на неї Денис Кесіль. На попередніх міжнародних змаганнях у столиці Швеції Стокгольмі йому забракло півсекунди, щоб також кваліфікуватися на Олімпіаду. Втім, для здійснення мрії часу у юнака ще достатньо.
Я приехал с соревнований со Стокгольма, со Швеции, и тренер сказал, нужно постараться сейчас поработать не основные дистанции, и потом мы готовимся к чемпионату Украины, будет проходить в Броварах через 3 недели. Будем там показывать, стараться выполнять лицензию на Олимпийские игры, которую мне не получилось выполнить в Стокгольме, полсекунды не хватило. Будем стараться.
Загалом же кожний, хто стартував, ставили перед собою власні особисті завдання, адже будь-які змагання – це ефективна форма стимулювання контролю власних досягнень. Вони допомагають більш точно та об'єктивно підвести підсумки роботи за попередній період і водночас внести корективи у навчально-тренувальний процес, адже недарма хтось з великих свого часу мовив про те, що хто не знає того, що хоче, у результаті залишиться з тим, чого точно не бажає.
Каждый спортсмен выполняет свои задачи, кто-то выполняет новый разряд, кто-то при подготовке к областным или украинским соревнованиям, общенациональным, выполняет свой комплект задач, которые ставят перед ним тренера.
За підсумками звітних змагань Кубка Дніпра найкращі спортсмени отримали можливість взяти участь у чемпіонаті України, який незабаром відбудеться у Полтаві. А переповнені трибуни Палацу водних видів спорту «Метеор» змогли сповна насолодитися видовищем боротьби на доріжках, яка безсумнівно усіх захопила і багатьох ствердила у думці, що вже потрібно і самому спробувати себе у сутичці з водою або принаймні навчитися триматися на ній, а згодом і поборотися з часом та суперниками на дистанції. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.